Знищений приватний будинок, ще кілька пошкоджені. Такі наслідки ворожої атаки на Полтаву. Напередодні вдень російські війська завдали ракетного удару по місту. З-під завалів зруйнованого будинку врятували сорокап'ятирічну жінку. Наразі вона перебуває в лікарні у важкому стані. На місці ракетної атаки побувала наша кореспондентка Анна Ружін. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Аню, вітаю. Які наслідки атаки? Що відомо зараз?
Вітаю, колеги. Новин про стан жінки поки що немає. Будемо цікавитися в лікарні. Проте ми вчора перебували також на місці ракетної атаки. Нам розповіли, що вчора подружжя поралося на городі, жінка втомилася і вирішила зайти в будинок перепочити. Саме в цей момент і відбувся ракетний удар. На місце відразу приїхали всі служби і розпочали роботу. Хочу також зазначити, що станом чоловік же зали... Також приїхали на місце ракетної атаки всі служби, оскільки потрібно було перевірити і газові мережі, і електромережі. І станом на сьогоднішній ранок люди уже зі світлом. І хочу також зазначити, що на місце відразу приїхали представники і міської влади, і обласної влади, і одразу скликали роботу комісії Т П Т Н С. Пропоную послухати детальніше.
Залучено дванадцять одиниць техніки, шістдесят п'ять рятувальників, в тому числі залучена інженерна техніка Полтавської міської ради. На місці розгорнуто штаб з ліквідації. Постраждала доставлена в лікарню, стан, на жаль, важкий. І за інформацією чоловіка, вона перебувала одна, внуків там не було на місці, тому, тому поки що інформація про ще постраждалих немає.
Окрім цього, вибуховою хвилею пошкодило також вікна, пошкодило дахи сусідніх будинків. У багатьох людей взагалі пошкодило паркани. І ми зараз перебуваємо на місці ракетної атаки, то тут ще й досі валяються уламки, оскільки вчора рятувальники лише завершили розбір завалів, а вже сьогодні приїдуть сюди служби і розпочнуть надалі свою роботу, оскільки потрібно прибрати все сміття, в яке перетворилося після ракетної атаки. Також сьогодні будуть працювати міжнародні організації, будуть робити обхід по будинках, дізнаватися у людей, які є пошкодження, щоб люди змогли згодом отримати компенсації. Та також на місці сьогодні будуть працювати і психологи, комусь з людей буде потрібна психологічна допомога. Хочу також додати, що будинок, який наразі знаходиться за мною, в якому перебувала ця жінка, він повністю зруйнований і відновленню не підлягає. Сусідні ж будинки говорять, що можна відновити. Люди мають подавати документи на компенсації і вже отримувати їх. Пропоную послухати детальніше.
Я не ожидала, що тоді гоп, як посипалося на мене все. Я не, не той, я, я ж поки вийшла, я більше ж ходити не хожу. Коли глянула, і отам страшне. І все, тобі ще нічого тоді, а тоді отам сіла та й почала.
Ми вже зв'язалися з міжнародними фондами, які можуть перше надати матеріали оперативного і швидкого реагування, а саме це плівка, це О С Б-панелі, там, де вибиті вікна, трошки пошкоджений або значно пошкоджений дах, для того, щоб люди могли оперативно свої потреби задовольнити. Так само вже розпочали консультації по збору і які документи необхідні людям для того, щоб вони отримали довідку про пошкоджене майно.
Сьогодні буде, сьогодні буде вже відома точна кількість будинків, які постраждали, оскільки люди вже всі напишуть заяви на отримання компенсацій. На цьому у мене вся інформація. Колеги, передаю вам слово до студії.
Аню, дякую. Це була наша кореспондентка Анна Ружін про наслідки ракетного удару по Полтаві. Ворог обстріляв Нікопольщину. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Червоногригорівській громаді загинув сімдесятирічний чоловік. Пошкоджений будинок та лінія електропередач. Інформацію щодо наслідків обстрілу нині уточнюють. Путін має відчувати, що його можливості обмежені. Це розуміння надає дозвіл знищувати російську зброю, з якої ворог б'є по українських містах. Про це президент України заявив під час спільної прес-конференції з президентом Франції Еммануелем Макроном. Володимир Зеленський подякував Еммануелю Макрону за надану нам підтримку і за весь час війни, і за новий оборонний пакет. Домовилися про відкриття в Україні офісу Кей Ен Ді Ес французької компанії, разом з якою Україна вироблятиме боєприпаси для артилерії сто п'ятдесят п'ятого калібру. Є також позитивне рішення щодо тренування пілотів та інженерів, відповідно отримання французьких літаків.
Ми маємо позитивне рішення щодо тренування пілотів та інженерів та отримання французьких літаків. Дякую тобі за це рішення. І говорили про справедливість для України, про використання заморожених російських активів на користь захисту від російської ж війни. Зараз готуємось до рішення, яке має бути вже в червні. Рішення про фактичний початок перемовин між Україною і Євросоюзом щодо вступу. Маємо підтримку Франції.
Compter sur notre soutien.
У цій боротьбі Україна знає, що вона може розраховувати на нашу підтримку у довгостроковій перспективі, стільки, скільки потрібно буде. Україна знає, що Хартія О О Н і європейська інтеграція – це і було те, що надихнуло союзників на боротьбу вісімдесят років тому, це буде нашим найправильнішим орієнтиром і зараз. Франція підтримуватиме Україну на всіх рівнях – на європейському рівні і на рівні НАТО.
У Парижі президент України провів зустріч з президентом США Джозефом Байденом. Про це Володимир Зеленський повідомив у соцмережах. Обговорили оборонні потреби України, ситуацію на полі бою та підготовку до підписання двосторонньої безпекової угоди. Президент України наголосив, ми повинні отримати можливості завдавати удари по військових цілях на території Росії. Важливо посилити захист Харківщини та пришвидшити постачання американської зброї. Важкі бої точаться нині на Покровському напрямку. Ворог намагається штурмувати по кілька разів за добу, щоб прорвати там нашу оборону. Там, зокрема, тримають позиції січеславські десантники. Хлопцям наразі потрібні еф пі ві-дрони та засоби радіоелектронної боротьби. На позиціях артилеристів побував наш кореспондент Олександр Кривокульський.
Команда до бою, артилеристи наводять по цілях ворога. Так, двадцять п'ята повітряно-десантна Січеславська бригада відбиває атаки на Покровському напрямку.
Як піонер.
Зараз тут цілей для ураження чимало, бо ворог все ближче стягує броньовану техніку, щоб йти у наступ. Василь каже, штурми доводиться відбивати по декілька разів на добу.
Штурмують кожен день. Кожний божий день. Вони питаються, ну, продавити нас. Но, ну, як даний час показує, що ми все одно, ну, стоїмо до кінця. Ну, у нас другого вибору немає.
Цей розрахунок лише за минулий тиждень спалив більше десятка одиниць броньованої техніки ворога. Та цього тижня ситуація змінилася.
В даний час ми більше працюємо по живій силі. По посадках, по пі***м, які по полям бігають.
Ворог не економить снаряди, стріляє навмання, кажуть хлопці. На один наш постріл у росіян є десяток.
І сто п'ятдесят другий, і сто двадцятий міномети тут, чи міномети, блін. І гради, і смерчі.
Нам сразу прилітають не тільки ствольна артилерія. Ствольна артилерія там, ну, від сто п'ятдесят другого до, до двісті тридцятого, то есть, е, піони, там їхні прилітають, е, ну, і, соответственно, МСТА Б, там МСТА С, і, соответственно, каби. Это саме страшне, що може бути.
Та найбільш небезпечними залишаються ворожі еф пі ві та розвідувальні бе пе ел а, які не дають артилерії відкрито вести вогонь, тож працюють із закритих позицій.
Раніше каталися, а зараз тут, в цьому напрямку, ну, щось важко, ну, всі, всі улажуємо сили, щоб не, про, не пролізли. Надіємося, що, може, вони далі отойдуть.
Бійці цього артилерійського розрахунку у Збройні сили вступили ще до повномасштабного вторгнення.
За третій год війни я фізично не втомився, я втомився морально-психологічно. Вот, що просто, що, ну, якщо б чаще відпускали, конечно, в отпуска, то може б, ну, воно ж, ну, міняєш.
У мене вдома сім'я там. Мамка, папка, жінка, дитина. Ну, то есть, короче, мені по-любому треба тут стояти.
Потому що, потому що якщо не ми, тоді хто?
Підтримати січеславських десантників кожен може донатом. Захисники збирають кошти на еф пі ві та РЕБ, які їм вкрай необхідні. Для цього потрібно відсканувати ку ар-код на екрані та задонатити будь-яку суму, бо кожна гривня наближає перемогу. З Донецької області Олександр Кривокутський, Володимир Ситюк та Борис Бондарчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.